Принесли ліци. Я пройшовся пару раз. Вітащан не дуже такий від ферманки, то я пройшовся пару раз. То Василь каже, що лішейся будемо орати. Я кажу, нема коли, є робота. То вже зовсім інше кіно. Зовсім по-другому вже ходить. Не хоче фунта би його водити за лице. Собі хоче так, би він був у ліцах. Отако. Нема вже. Ободом заходи, а не би ти, Василь не гон то кігати. Гайт, гайт. Прррр. Притримуй, Віта, притримуй, би він не летів. Отак виходить ця оранка. Той Лесько роботу добре знає він. Так як то кажуть, вже вимніцьканий, вироблений, знає всю роботу. Спокійно, адекватно. Цей дурень летіти хоче. Але нічого. Все воно показує. До кінця, поки город доорить, то він вже вдорожиться майліпше, ні? Ва?
Та є, то не добре йде.
Ну. Та воно свіже, то свіже, то й хоче летіти. А.
Ну та я, бляха.
Це якби, чуєш, це якби такі городи, як долив, що по сто п'ятдесят метрів в один бік, по двісті. Та й двохкорпусний плуг. Та я думаю, що він би не дуже летів. Хоча його е, там на Житомирщині, де він виростав, то його обучали іменно у плузі, але він сам орав там. Молодим лошиком його, Сашко його запрягав і вчив його в плузі роботи. Мені збоку добре сидіти дивитися та й знімати, як вони це виконують.
Тупанути. Віщта, віщта.
Файно. Кажу, Василеве, кладе, кладе фунта справа. Він каже, до то копета широке він не буде міститися мені в борозну. Я кажу, нічого, най. Не сильно не перемнєцькай. Тепер оранка, так як Василь каже, лише для того, щоб це перевернути, аби перемерзло коріння навесні. Будеш орати навесні чи просто скультивуєш вас?
Буде. Яка зима буде.
Залежно, яка зима. Ну, якщо добре перемерзне, то що?
То не буду, а якщо засляцає, то буде.
Якщо закисне таке, я заб'є.
Віщ ти малі.
Вітати, годин хоч раз зайти, так би Василь не перекладав цей плуг.
Воно лізе файно, видиш?
Йо, Василь переклав, зараз. Такі фермані. Що фермані? Віталій коня не має, він лише йде допомагати Василеві, бо Василеві так прийде, та поможе йому виорати город. Отака робота. Тепер нема кому і робити. Це один другому поміг, переорали. У селі то трактор оре. Переважно. Є хлопці десь там, якісь маленькі городці та й орі кониками. Там є у мене кобилки такі на каналі, що я знімав. То там переважно ті у селі є пару коней, які орють невеличкі городи. А тут таке. Трактор сюди й заїхати не годен, хоч би й хотів. Мотоблоком хіба можна зарулити, але мотоблок не сильно справляється тут. Е, видиш, уже все, нога за ногою файно вже. Удорожилися. Васе, та я даю тобі фунта, та йди будеш калемати з Віталем.
Лиш точки здавай мені.
Де треба орати, я?
Ну а що? Вистав інтернет, що надаємо послуги.
Ти кажеш, що ти балдієш від ріллі?
Та є.
Це один такий чоловік, якому я годен довірити свої коні. Це мій сусід. Він добре розбирається і в конях, і в роботі. Я знаю, що чуда він не наробить. Одному чоловікові, якому я можу довірити, лишити коня і знати, що я спокійний.
Відео трошки довге вийшло. Хто додивився до кінця, щиро дякую за перегляди. Всім гарного вечора чи гарного дня, хто коли буде дивитися. А як у нас кажуть, файної днини. До нових зустрічей. Підписуйтеся, лайкайте, коментуйте. Як це виходить. Сильно не критикуйте, бо кожен день ми цим не займаємося. Це фунт взагалі перший раз у нас тут на теренах пішов якийсь город орати. Це Василь каже, дай мені коніка, мені треба город поорати, то я так як кажу, тупить штрики, бо лиш хочу, аби він десь проходився трошки. Що ж поробив, бо я особо такої роботи не маю там коло хати, таке в фірі переїхати туди-сюди, це можна любим гнотиком переїхати. А так у такій роботі, то я аж дуже радуюся, коли трошки він прорухається. То йому здорово та й цікаво. Все, до нових зустрічей. Ще раз дякую. Дознімаю ще кусочок. Най... Ще раз найдуть, бо мені так це вдається, йду повід. Іду з цієї сторони повід фунта, покажу ще раз. І Лисько молодець теж. Такими кіньми можна робити. Ну так, така в нього робота. Голову так донизу і пішов. О, таке каміння лупає.
Карпати.
Карпатське золото вилазить. Все. Всім дякую, до нових зустрічей.